Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про гарбуз. Сорт український багатоплідний. Незважаючи на те, що гарбуз майже дев'яносто відсотків складається з води, він володіє неймовірним набором корисних речовин, вітамінів і мікроелементів. В його складі натрій, калій, селен, кальцій, вітамін групи А, Е, К, Ф, С, П і Д, залізо, магній, сірка, йод, кобальт, цинк, фосфорна, лінолева і кремнієва кислоти, фітостероли. Гарбуз чемпіон за вмістом заліза. Так от, вибираємо один з більш кращих гарбузів і ложимо його на ваги. Вага гарбуза в даному випадку чотирнадцять кілограм сто дев'яносто грам. Оттаровуємо лоточок, на який ми будемо вибирати наше насіння. Розрізаємо гарбуз. Насіння хороше, дозрівше. От ми вибрали ці насіння і на вагах ми його зважимо. Гарбуз пустий, так що насіння ми все вибрали на лоточок. В грамах у нас вийшло чотириста двадцять п'ять грам сирого насіння із гарбуза. Але його треба ще висушити, щоб узнати, яка вага буде його сухим. Для того, щоб пришвидшити процес, ми його покладемо на електричну сушку. От так. Ну от, пройшов у нас певний проміжок часу, і ми його оттуда дістаємо. Насіння сухе. От його ми тепер на вагах і зважимо. І от сухим насінням у нас, що тут каже?
Ага, триста п'ятнадцять грам, а було чотириста двадцять п'ять, сто десять грам висохло. Насіння дуже корисне ще, це я від себе вам кажу, для стримування простатиту. Це перше природне лікарство, ліки, які допомагають людям, які мають проблеми з простатитом. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.